Григорій Гідей народився у Львівській області ще на початку минулого сторіччя. З чотирнадцяти років чоловік був зв'язковим в організації українських націоналістів. А в двадцять один Гідея ув'язнили за проукраїнську позицію і відправили відбувати термін спочатку до Караганди, що в Казахстані, а потім його перевезли до російської Воркути. Нині чоловікові дев'яносто три. Погляди повстанця щодо північно-східних сусідів з роками не змінилися.
Я пережив польську війну, німецьку і московську, і дочекався незалежної України.
Окрім Григорія Гідея, в сесійній залі також відзначали його побратимів-ветеранів, репресованих та політичних в'язнів.
Ветерани, учасники національно-визвольної боротьби в лавах Української повстанської армії, політичні в'язні, репресовані, громадські діячі, ті, хто займається популяризацією спадщини Української повстанської армії. Це історики, науковці, реконструктори.